Саме теж одне із частих проблем, чому люди не звертаються, бо вони знають, що якщо вони приходять до лікаря, то лікар сто відсотків знайде якусь проблему і почне щось грузити якимись ліками, щось треба робити, щось куди ти.
Проблему. Угу.
А поки сидиш вдома, нічого, там, ну, трохи там десь поболіло, десь зажало, там, Бог з ним, там, німісіл, супер, і поїхали далі.
Угу. Це так само, як до мене приходять і прийшли вже зі своїми дослідженнями, там Ем Ер Те попереку, грудного відділу, шиї і так далі. І тако сіли і вже приготувалися. Вже готуються до того, що я їм щось скажу. Я дивлюсь поперек і, ну, в принципі, нормально, все окей. Грудний відділ, все окей, шия, все окей. Запитую, а з чим до мене звернулися? Я до вас хочу спитати лікарю, що ж у мене, що в мене сталося? Все, що, все зі мною добре. Кажу, так, з вами все гаразд. А він вже приготувався, що, що в нього все буде погано. Хлопці, не бійтеся, будь ласка, лікарів, якщо у вас щось турбує, не потрібно цього соромитися, звертайтеся до спеціаліста, і він вам пояснить дуже зрозумілими словами, що вас турбує і як цю проблему вирішити.